Привіт, вітаю тебе з днем народження. Ось подарунок.
Стій, почекай, забери це. Ти серйозно прийшла на мій день народження в цьому?
А що не так? Чистеньке плаття, не м'яте.
В мене день народження не в якійсь кафешці на вокзалі, а в дорогому ресторані. І я попереджала, кожного попереджала, що ваш е, лук е, має коштувати не менше, ніж вісім тисяч гривень. Подивись на себе.
Вибач, але у мене немає таких грошей. Я і так тобі купила подарунок, який ти сама собі обрала, хоча я розраховувала в рази три менше.
І що ти хочеш тим сказати? Справжня дружба, щоб ти знала, грошима не міряється. Я на твій день народження.
Ну-ну.
Да, не прийшла. Ну, бо я, може, була на морі, чи мені все кидати, бо в тебе день народження, їхати бігом сюди. Ну ти серйозно? Але, але я тебе привітала.
М-м.
Да? Ну, вітаю тоді тебе. Боже, давай не будемо згадувати, що було колись. Що було, то, то було, але ну сьогодні ти мене реально підставила.
Вибач, ну добре, ви святкуйте, а я додому.
Почекай!
Так.
Чуєш, там треба на кухні допомогти, можеш піти, тому що мені ну реально більше немає кого попросити.
Е, Ну, добре. А де, до речі, гості? Я на двадцять хвилин запізнилася, я думала, що я остання буду.
Ну, я ж не тільки тобі сказала, що має бути одяг не менше, ніж вісім тисяч. Вони, напевно, десь, ну, обирають собі, напевно, скоро будуть. Ідем, кажу, бо ми нічого не встигнемо зробити. Скоро всі підтягнуться, а наче навіть половина столу не заставлено.
Знаєш, я думаю, що цього навіть багато буде на цих троє людей.
Я ж кажу тобі, скоро всі прийдуть. Ідем!
Ну-ну.